Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний, теплий вечір. Вже, ну, восьма. <laughs> Щось дев'ятого. Щойно прийшов додому. Повечеряли з бабусею, сіли в доміно грати, а воно гудить. А я навіть не скажу, був відбій тривоги, не був. Сьогодні попрацювати, ну, довелося, ну, близько сьомої тільки закінчили. Щось близько четвертої була тривога, коли був відбій, ну, щось я, мабуть, не прочув. А зараз це опять знов тривога. Знов тривога. Ладно, будемо сподіватися на гарну ніч, на тихий вечір. Зараз граємо з бабусею в доміно. Я поки що трохи-трохи виграю, але все може змінитися. І я сподіваюся, що зміниться тривоги на відбій, зміниться і війна на мир. Все. Всім щиро дякую за те, що лайкаєте, підписуєтесь, вже 2000. О, вже миру, добра, злагоди сказав навіть. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.